Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Амінь. Віра. Що значить віра? Деякі кажуть, що вони вірують. Але віра може бути зовсім інакша. Тобто <clears throat> є люди, кажуть, що вони вірують, але не живуть вірою. Віра може бути розумом, тобто людина вираховує, що краще вірити, чим не вірити, але віри немає. Серце може вірити, тобто серце має таке відчуття, відчуття Бога. І знову повернемося, і розум, і серце може бути в обмані. Як розпізнати, що розум наш в обмані, чи серце наше в обмані? Ну, це досягається шляхом духовного досконалення, очищення душі, очищення серця, очищення розуму. А як же очистити? Як очистити розум, очистити своє серце, як дійсно перебувати з Богом в молитві? <clears throat> Саме це питання є основою православної віри. Тобто ніде в інших вір <clears throat> цієї науки не існує. Тому, якщо люди не вивчають вчення православних святих, то вони в обмані. І що би там не говорили, там і протестанти, і католики, і мусульмани, і інші віри, що вони вірують, і чим відрізняються, все веде до того, до обряду. Тобто вони в основу це є обряд. І тому вони говорять, що православ'я це є обряд, це не є правильна віра. Тобто ми так само віримо, і ми можемо так само десь доказувати. Чим ви доказуєте? А доказується це внутрішнє тому ця віра підтвердження. Тобто, коли серце очищене і розум очищений, він сприймає по духу віру, по духу відчуття до Бога. Тобто він змінюється, змінюється людина, змінюються її погляди, відносини до всього. Ну і інша проблема, яка дуже сильно стосується нас, це є проблема Життєвих наших проблем, які виникають у нас в суспільстві. Тобто політики дуже часто нам говорять, що церква відокремлена від життя, від цього. Ви можете там молитися, ну от, а тут наші справи, тут наше царство, тут ми вирішуємо проблеми, ніхто не може вирішити, Бог не вирішує ці проблеми, люди не вирішують ці проблеми, а ми маємо владу, тобто ми вирішуємо проблеми. Ну, а в дійсності вони не вирішують проблеми, скоріше створюють проблеми. Оце раз. Тепер візьмемо священників, це церкву, нашу структуру, митрополитів. І коли тут йде взаємна співпраця влади і митрополитів, і церкви, то церква вже не <laughs> відповідає. Тобто вона не робить того, що вона повинна робити. А що вона повинна робити? Вона повинна вирішувати проблеми, тобто справу. В суспільстві, які є проблеми, які влада не вирішує, вона не може вирішити проблеми, тому що вона зацікавлена, перш за все, це у своїй владі, збереження своєї влади і грошей, щоб в них було достаток. А для того треба, тобто, обманювати людей. То закономірно, там майже всі обманюють, і ніхто не живе праведно, якщо взяти по їх прибутках, по їх зарплатах, і все, там все можна знайти, абсолютно. Ну і священник. Священник повинен бути в істині, тобто він бачить, що є проблеми в суспільстві. Різні проблеми. <clears throat> Проблеми алкоголю, проблеми блуду, проблеми наркотиків, проблеми совісті, проблеми злодійства, обману. Тобто, і він ці проблеми повинен рішати в суспільстві. Розумієте? А коли він обмежений, і то він всю віру направляє на обряд. Робимо обряд, молимось, і Господь все дасть. Але ми не підчиняємося Богові. Чому ми не підчиняємося? А ми не виконуємо заповіді. Тобто ми не вирішуємо проблеми, ці, які ми повинні вирішувати. Розумієте, в чому справа? От, <clears throat> тобто церква замість того, щоб направляти людей на правильний шлях, вона займається оманою, оманює людей.
Вона не каже, що от є така проблема, її треба вирішувати. І вона не вимагає від влади, щоб цю проблему вирішували, щоб нам не давали того блуду по телебаченню. Як зробити так, щоб заборонити той блуд в інтернеті? Що діти малі зараз <clears throat> по 6-8 років починають в інтернеті заходити і блудити. Тобто вони там є всякі ці фотографії, і самі вони, і це не контролюють ні батьки, ні вчителі. От. І цей блуд розповсюджується, а коли вже він сильний, то нічого до доброго не приведе. Тобто у нас не будуть хороші сім'ї. Ми не навчаємо дітей праведності. Тобто, що дитина повинна виростити в праведності, і в праведності вона повинна в дальніше жити і побудувати свою сім'ю. І жити і навчати тої праведності своїх дітей. Розумієте? Якщо в неї те не заложено, ніхто це не закладає, ні священники, ні школи, ні батьки, то наше суспільство, воно загине, воно просто загине. Тобто проблеми повинні вирішувати священники, говорити про це. А не просто зачитувати, от в Євангелії, те ми зачитаємо це все, і на цьому кінець, розумієте? А коли ми візьмемо Євангеліє, то есть, і перш за все ми цікавимося Іоанном Хрестителем. Ми почитаємо його, але ми не робимо то, що Іоанн Хреститель робив. Він проповідував, наставляв. Ісус Христос так само направляв, проповідував істину, то щоб то вона війшло в наше життя. Розумієте, в чому справа? І тоді люди будуть мінятися, мінятися відношення до Бога. Будуть у нас духовні школи, будуть у нас монастирі праведні, вони будуть у нас і святі. А коли цього всього немає, то люди робляться байдужими, розумієте? От. Деякі шукають, але не знаходять. Не знаходять тому, що перекрито все, розумієте, немає того доступу. В основному російська церква захопила та багатьох і багатьох розуму, але вона не може привести до праведності, тому що в неї вже закладена ця неправда, неправда із коріння.
От, і яка вводить людей скоріше от, в прелість, в обману, фанатизм такий, коли людина робиться одержимою, тобто закрита все. І буває, що сходять навіть з розуму, то тут теж є проблеми, яку треба вирішувати. Ну, от. <clears throat> І проблема так само медицини. Тобто, якщо ми візьмемо медицину, то ніхто ж не каже, що про це, що є проблема, що в нас лікарі є невіруючі, що вони не є жертовні, що вони заробляють гроші, вони думають про гроші, вони не думають про твоє здоров'я, щоб тебе лікувати, вони думають про гроші, все, ти прийшов, вони думають про гроші, все, ти є об'єкт, який повинен принести гроші. Вони не думають про те, що людина хвора, розумієте? Оці цінності помінялися в медицині. Нам треба повернути. І повинні це священники говорити. Якщо вони цього не говорять, тобто проблем немає, і воно зло продовження має. Тобто, якщо ми злодіїв не будемо викривати, ми не будемо говорити, що в нас при владі злодії, що от там крадуть і неправильно поступають, ну от, і злодії будуть красти. А люди приходять і кажуть, мовчіть, смирення, ви смиряєтеся от, перед злом, тому що Господь сказав бути смирним, тобто благодатним. От. <laughs> Розумієте, у нас виходить <laughs> зовсім інакша проповідь. Тобто ми допомагаємо, тобто церква не бореться з неправдою, а допомагає цій неправді володіти людьми, керувати ними. От, і навчає їх смиренню, щоб вони покорилися цій неправді і жили, то й собі спасали, розумієте? І тому буде розповсюджувати не тільки блуд, п'янство і всяке інше, тому що люди, ну, людська душа, вона повинна чимось займатися, чимось насичуватися. Коли вона не насичується благодаттю, то істиною, тобто вона не стремиться до чистоти і не шукає, от, не досліджує свою душу і свій дух, от, то ясно, що вона буде займатися і блудом, і п'янством, і злодійством, і матюкатися все, і до церкви, і до віри відноситися як до обряду. Той пішов, заплатив гроші і все. І на цьому закінчується. От проблема нашої церкви.
Тому, то есть, нам треба передивитися ці питання нашої церкви, яку ми церкву хочемо мати. Чи ми далі будемо продовжувати і казати, нас це не стосується, що ми будемо жити, але це приведе тільки до руйнування віри церкви, церкви пусті. І що зараз спочатку ще після <clears throat> гоніння, після Радянського Союзу у нас почали церкви будувати, почали в церкви ходити. Але коли церква не буде відповідати духу і істини, то <clears throat> люди перестануть вірити, а коли перестануть вірити, вони не побачать у церкві того, що потрібно для душі, для спасіння. Будуть насміхатися, перестануть ходити, а тим і приходити, і будуть церкви пусті, як дуже часто у костелах у Європі зараз. <clears throat> Церкви пусті, мало хто приходить, деякі церкви закриваються, деякі руйнуються, деякі робляться, з них роблять ресторани, кафе, якісь спортивні площадки або ще щось нанімаються. Отак, <clears throat> ну це є приховано, ясно, що то <clears throat> цієї проблеми знає тільки той, хто цікавиться тими, знаєте. А хто не цікавиться, той вважає все нормально. Тобто, так само, як я звертаюся з росіянами, спілкуюся з росіянами і з ними говорю, вони кажуть, у нас нормально, у нас немає ніякого фашизму, немає ніякого нацизму. Де ви бачите, у нас нормально все, ми п'ємо горілку, п'ємо пиво, церкви є, католицькі церкви є, православні є, все. Вони цього не бачать. Розумієте, вони не бачать, що у них нацизм цей пропагандується, і що <laughs> цей нацизм, він в церкві, православній церкві, і що цей нацизм є православний, є ідеологією війни, ненависті. Вони того не бачать. І це зрозуміло, що не бачать. Так само ми не бачимо. Тобто ми маємо так само проблему, тільки вона інша. Там вона така, а у нас трошки інша. Але знову ми говоримо про це, що коли би ми були праведні, коли би у нас би була чистота віри, то <clears throat> вони би на нас не напали. Тому що Господь би нас захистив. Ще раз говорю, Бог живе в людині.
Серце людини і розум людини – це є як престол для Бога. Коли людина очищається, то Бог вселяється в неї. І коли вселяється Бог в одну людину, в другу людину, там десятки, сотки, сотки мільйонів, то ніяк демон не нападе. А коли в нас навпаки буде блуд, обман, тобто релігія в обмані, тобто церковні служителі в обмані, митрополити в обмані, і <clears throat> влада в обмані, все. Тоді тобто, дьявол має владу над людьми, має над народом владу. І тому не дивно, що він може прийти і вбивати, що завгодно. Тобто там, де є Бог, і ми наскільки знаємо, це дуже часто буває, коли <clears throat> церква згоріла, а алтар залишився. Тобто ми в інтернеті можна знайти. Тобто там, де є Бог, то там не може бути влади дьявола. Розумієте? Він там не може нічого робити погано, тому що Бог захищає ту людину. Розумієте? Захищає народ. І тому, то есть, нам треба передивитися. Передивитися і по-іншому ставитись і до віри, і то залежить від багатьох людей. От. Від чиновників і митрополитів не залежить нічого, тому що вони будуть противитися. Їм це не потрібно. Вони мають владу, так само владу, і це вони так само будуть розпинати Ісуса Христа. Тому що по духу вони його не сприймають. Вони моляться та поклоняються Ісусу Христу, немає ніяких проблем. І навчають там все. Але по духу вони його не сприймають. Якби був він знов, то би вони знову його би розп'яли. І хоч вони називають себе християнами, вони би розп'яли, тому що по духу вони не сприймають. Вони живуть грішми, мамоною, владою. Отим. Тому треба, по-перше, щоб, ну це є ознака, тому що ознака є тому, що у нас мало монастирів, і в основному монастирі заселені росіянами, от, які по духу мають російський мир, тобто ненавидять українців, от так і воно є. А українських монастирів немає, проблема. Тобто хочуть відродити, хочуть побудувати, але знову я цікавився цим питанням, і там їм потрібні робітники, треба побудувати це все. От. <clears throat> Але знову, що ми хочемо відродити? Які монастирі ми хочемо відродити? І чи справді в нас є наміри, щоб там були монахи?
Люди часто не розуміють, що таке святість. Простих священників католики називають святим, святий Отче. Ну, який він святий, коли він зайнятий своїм бісом, своїми проблемами. Ну, от, і на словах, йому цілують ручки, на словах він ніби проповідує все і молиться там. Тому в загальному, то есть, ми відхиляємося, то есть, від істини. Тому що Господь сказав, всі ви брати є, розумієте? А священник повинен бути слугою, тому що він взяв довіру до Бога і взяв на себе. А він повинен вести людей до праведності, а не до тільки молитви, тобто до сліпоти духовної. Розумієте? Можна сказати так, що це є просто сліпота духовна. Тобто молися і все. Але живи так, як ти живеш. І все. Ми такі самі грішники, грішні люди, та які ви. Що ви від нас хочете? Ну і все, каламбур. Тобто, виходить такий вінегрет, розумієте, і воно відштовхує людей. Тому, тобто, ми повинні, скоріше всього, їздити на Афон, зустрічатися зі старцями, розмовляти там з ними, шукати, друкувати книжки. Ну, щоб ми, якщо ми хочемо дійсно відродити нашу віру, відродити наше православ'я, наші монастирі, щоб в нас появилися монахи істини, щоб в нас появилися святі, щоб які вели праведний народ, розумієте. А сліпих, вони, священників, митрополітів, які сліпі, осліплені, вони нікуди не поведуть до спасіння людей, не поведуть, не очистяться. От, тому що їх цікавить влада, влада над людьми, і влада, і вони з мирською владою разом працюють, разом один одному дарять подарунки, грамоти, прохвали і підтримують на виборах так само. Розумієте, тому тут скоріше такий, можна сказати, погляд повинен бути протестантський. Тобто протестанти вчать добре Біблію, знають Біблію і всіх навчають. Але єдине, що вони тільки Біблію вчать, <laughs> вони вчення православних святих не вчать. Розумієте, оце до пагуба. <laughs> Нам треба якось об'єднати <laughs> оцей протестантський погляд на Школу на вивчення Євангелія, Слова Божого, але з православних святих вчення. Тоді у нас все вийде, все буде добре.